Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні я покажу, як правильно виконувати повороти зі зброєю на дев'яносто градусів. Розпочнемо з лівого повороту, як теоретично з простішого. Для цього нам доведеться взяти загальний ракурс, і я візьму зброю в сильну руку, в положення готовність. Обираємо чотири цілі і виконуємо прикладку в першу ціль перед собою. Тепер нам треба повернутися проти годинникової стрілки. Для цього опускаємо зброю в положення готовність і виконуємо вскидку в напрямку другої цілі. Коли зброя майже виведена на ціль, можна переставити ноги у зручніше положення для того, щоб завершити формування нової фронтальної стійки. Вправа легка, але для того, щоб виконати її вірно, простіше розбити на дві фази – виведення на ціль і доворот корпусу. Спробуємо зробити ще раз. По готовності захоплюємо перший гонг, виконуючи класичну вскидку. По команді «Ціль» або сигналу стрілецького таймера переходимо до першої частини нашого повороту. Опускаємо зброю для того, щоб не вести вогонь по своїм, і виводимо її на ціль. Коли гвинтівка знаходиться в положенні, близькому до вірного, можемо виконати поворот корпусу і переступити ногами. Фактично, ми завершили виконувати вправу. Тепер необхідне закріплення. Для цього чекаємо команду інструктора або самі обираємо час повороту і продовжуємо крутитися. Тепер завдання звести дві фази в один рух. Координаційно маєте зробити так, щоб поворот наліво займав час менше однієї секунди. Слідкуйте за тим, щоб зброя завжди виводилася на ціль із безпечного положення і ноги залишалися на місці. Коли п'ята опорної ноги не відривається, виконання вправи вірне. Якщо з кожним поворотом ви опиняєтесь у іншому місці, подумайте, щось ви робите не так. Зайвий крок буде забирати долі секунди на прицілювання. Чим менше зайвих рухів, тим менше помилок і витраченого часу. Не забувайте про це. Тепер виконаємо поворот направо. Опускаємо зброю, виводимо її на ціль і доворот корпусу. Дуже просто. Тепер права нога у мене опорна, а ліву я приставляю під час довороту. Як бачите, нічого складного. Якщо подумати головою, можна досягти правильного повороту уже на першому занятті. Головним завданням вправи є максимально швидко опинитися на цілі і витратити найменше часу на постріл. Для цього необхідно виконати поворот із найменшою кількістю рухів. Коли дві фази перейдуть в одне ціле, можете перевірити себе, поїхати на полігон і позайматися із таймером на швидкість. В наступному відео ми поговоримо про те, як правильно виконувати розворот або поворот на сто вісімдесят градусів.